Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас.
Початкова школа гостинно двері відчиняє та у середню ланку своїх випускників проводжає.
Ви – гордість нації та символ стійкості. Ви наділені незламністю, але й сповнені ніжності.
Ви – приклад нашої особливої нації, яка наділена найкращими якостями.
Зустрічаємо випускників початкової школи 2024 року, як прославлять Україну на всю Європу.
Я Ліза, дуже скромна, ввічлива і чемна дівчинка, охайна і приємна.
Я Дмитро, дуже люблю я погратись на уроках, розважитись. Я Марія, вмію гарно малювати та красиво в зошиті писати.
Я Даша, вигівниця, мені на місці не сидиться.
Я Костя, люблю всі справи швидко поробити і з друзями активно відпочити.
Я Єва, вмію танцювати, макіяж робити і гарно писати. Я Віра, зі мною дружать хлопці і дівчата, і в мене все завжди добре.
Я Стас, вмію гарно я читати, в Brawl Stars люблю пограти.
Перед вами випускники 2024 року. Ми хоч початківці, але вже не уроку.
Завзяті хлопці та гарні дівчата, тож аплодуйте нам завзято.
Ранком ясно щодня йду до школи я, на душі знову луна пісня солов'я, бо люблю дружній клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх. Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, хлопці швидкі, музикальні всі, а дівчата швидкі, балакучі, холодні, знову у нас на четвертий клас.
Дівчат, поки є тут майстрині всі, вишивай, готувати, співать пісні. Ну а хлопці, борці різні фанатист, полюбляють футбол та художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, хлопці швидкі, швидкі, музикальні всі, а дівчата усмішки, балакучі, походучі, солонини він у нас на четвертий клас. Школярі та через роки, може, створить таке, що аж на віки. Пам'ятають про нас кращих із усіх, енергійних творців, ковалів землі. Дуже добре, що у нас невеликий дружній клас, хлопці швидкі, швидкі, музикальні всі, а дівчата усмішки, балакучі, походучі, солонини він у нас на четвертий клас.
Ще зовсім нещодавно разом з батьками ви поспішали на свій перший урок у стінах нашої школи. А вже сьогодні ви закінчуєте свій перший етап у житті. Ви – випускники початкової школи 2024 року.
За 4 роки навчання ви отримали безцінні знання, навчилися читати та рахувати, познайомилися з дивовижним навколишнім світом, почали вивчати іноземну мову, основи інформатики. Ви – гордість своєї родини та нашої школи. Ви – надія та майбутнє нашої батьківщини, неньки України. Особливо в цей тяжкий воєнний час потрібно цінувати все, що маємо, та прагнути до нечуваних висот, які стануть основою для вашого майбутнього та для процвітання нашої непереможної України.
24 лютого 2022 року в Україні розпочалася російсько-українська жорстока війна. Щоденно наші захисники та захисниці виборюють нашу свободу та незалежність, наближаючи країну до такого бажаного миру ціною власного життя.
Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх цивільних та військових, хто віддав власне життя у боротьбі за свободу та мир в Україні.
Обов'язково вже зовсім скоро настане той найбажаніший день – день нашої української перемоги. Над усіма населеними пунктами буде майоріти синьо-жовтий український прапор. А ви, наші випускники початкової школи, перейдете до середньої ланки та вже у п'ятому класі продовжите навчання. Бо ви – це наша надія та сила, бо саме вам потрібно буде відбудовувати нашу батьківщину, щоб нею пишалися в усьому світі.
Для привітання випускників початкової школи 2024 року та вручання свідоцтв про здобуття початкової освіти запрошується директор школи Демченко Катерина Леонідівна.
Доброго дня, дітки, доброго дня, колеги, доброго дня, батьки, всі присутні гості нашого свята. Сьогодні, дітки, я вас хочу привітати із закінченням початкової школи. Ви здолали першу сходинку на освітянській ниві. Я вам дуже дякую за те, що ви приклали максимум зусиль і подолали всі випробування. А ще я хочу подякувати Олені Вікторовні за те, що вона стільки років навчала вас, піклувалася вами, любила вас. Але ж таки я хочу подякувати вашим батькам, бабусям, дідусям, адже їх теж це велика заслуга. Вони, мабуть, прикладали максимум зусиль, старань для того, щоб ви були найкращими. І от за це ви сьогодні отримуєте перший у вас в житті документ про освіту, про початкову поки що освіту. І так нагороджується Виганяйло Валерія Олександрівна. Давайте привітаємо молодших. Так, Виганяйло Єва Євдокія Олексіївна. Цілувати не буду. Ну, так, далі Гриценко Дар'я Євгеніївна. Я тебе вітаю. Звєрєва Єлизавета Сергіївна. Красунечка ти наша, отримуй.
Так, Мороз Станіслав Миколайович. Молодець, молодець. Дивіться, давай п'ять. Отак. Ні, не тою рукою. Отак. Ото молодець. Москаленко Костянтин Володимирович. Так, ось ти правильно руку подав. Молодець. Так, Мяус Дмитрій Олександрович. Умничка, отримуй свій документ. Мяус Марія Вікторівна. Вітаю. Вітаю тебе. Дорогі дітки, ви отримали документ. Я знаю, що ви навчились всі читати, писати, міркувати. І ми вас з нетерпінням будемо чекати у нашій основній школі. Я вам хочу побажати, щоб ви за літо набралися сил, здоров'я і прийшли, і взялися за навчання. Я вам бажаю гарних вчителів, я вам бажаю гарних оцінок, а головне, я бажаю і вам, і вашим батькам, і нашим вчителям, і всій Україні довгоочікуваного миру. І слава Україні! Молодці!
Вчитель Удод Олена Вікторівна. Саме вона навчила вас читати та рахувати, познайомила з оточуючим світом та дала поштовх до навчання.
4 роки в початковій школі навчалися, перші знання отримували, читали, практикувалися. А тепер до середньої ланки переходимо, милості підкачаємо, це ми точно знаємо.
Перший вчитель – це наша друга мама, яка завжди була поруч та й допомагала. Крок за кроком наші знання поповнила та з країною знань нас знайомила.
Роки проминули дуже швидко, бо час летить шалено, невпинно від усього серця, так хочеться сказати, слово подяки щиро виражати.
Ми вдячні за вашу ласку і тепло, за вашу посмішку та все те добро, що ви для кожного з нас у серці маєте та щоденно у турботі купаєте. Ви були для нас рідною ненькою, яку ми кохаємо всім серденьком. Ми ваші уроки запам'ятаємо на все життя, а безцінні поради у житті використаємо.
Ми будемо один одного цінувати і ні в якому разу не ображати. Ваші установки ми пам'ятаємо один за одного і ніколи в біді не кидаємо.
Ви навчили нас між собою спілкуватися так, що навіть після сварки не ображатися. Ви завжди порадою нам допомагали та неодноразово в складних моментах виручали.
Уже у вересні наберете першачків, але ми віримо, що не забудете випускників, а ми до вас у гості будемо приходити, малечі приклад показувати та порядки наводити.
Вона, як друга мама для вас була, свою любов та підтримку кожному дала. Їй також є що вам сказати, на майбутнє слова вам побажати.
Любі мої
Випускники початкової школи. Радіють квіти під ранковою росою, а я чомусь сьогодні радісна й сумна. Мабуть, тому, що швидко час пливе рікою, мабуть, тому, що ви для мене стали як сім'я. Ще вчора зустрічала вас таких маленьких, сьогодні вже вас відпускаю в п'ятий клас. Бажаю щиро мирних днів і прагнення до знань новеньких. І не забувайте тих дітей, які любов і душу щиро вклали у вас. Благословляю вас і дякую вам дуже за ці прекрасні спільні дні. І пам'ятайте, оцінки в цьому житті не головні. Головна ваша місія – навчитись бути справжніми, щасливими, люблячими дітьми. Я щиро вдячна вам за ці роки. Ви стали для мене наче рідними дітьми. Мені тяжко та сумно вас відпускати, та я впевнена, що в п'ятому класі ви себе зможете показати. Про мене прошу, не забувайте, по можливості у гості завітайте і пам'ятайте, що будь-якої миті мої двері і серце для вас відкриті. Дякую вам. Від усього серця хочу вам подякувати. Ми плідно з вами 4 роки працювали, дітей грамоті навчали. Я вдячна кожному із вас за постійну підтримку, що ви підтримували нас. Будь-яка порада чи прохання виконувалися швидко, без вагання. Ви найкращий приклад для своєї дитини. Без вашої підтримки вона не проживе і днини. Найкращого майбутнього для дітей бажаємо та щоденно все можливе для цього виконуємо. Бажаю вам сил, терпіння, натхнення та найкращим у світі порадником. Ви молодці, дякую вам.
А чи вірите ви в гороскопи?
Звичайно, я щотижня слідкую за прогнозом та майже завжди щось дізнаюсь.
От і для наших випускників початкової школи приготували такий прогноз. Але не на наступний тиждень, а на п'ятий клас. Для того, щоб ми розуміли, про кого йде мова, випускники, коли ви чуєте свій знак зодіаку, підніміть руку.
Тілець. Про тільців завжди думають, що вони дуже надійні та гарні друзі, тож у п'ятому класі ви будете сидіти за партою з дуже розумним сусідом, з яким ви будете гарно товаришувати.
Рак. Раки завжди безпечні, бо в них дуже розвинута інтуїція, і вони знають, кого обирати. У п'ятому класі на вас чекає гарний сусід по парті, який з легкістю буде давати списувати на контрольних.
Діви. Діви завжди мають план та виконують все правильно, тому фея удачі чекатиме вас на математиці. Від вас потрібно зовсім трохи вирахувати моменти її появи.
Водолій.
Цей знак лідер в оригінальності та завжди виділяється креативом. Тож уявіть, у п'ятому класі ви зможете рахувати навіть без калькуляторів.
Риби. Цей знак для творчих та життєрадісних особистостей, які полюбляють казкове життя. У п'ятому класі матимете свій секрет успіху. Це ваша посмішка. Посміхайтесь, але краще на перервах.
Йшли до школи. А зараз у вас перша визначна подія – випускний у початковій школі.
Всі ваші досягнення особливо цінні для найрідніших – ваших батьків.
Знаєш, тато, я йду у п'ятий клас та обіцяю, що покажу там справжній клас.
Спасибі, любі мамо й тату, за вашу підтримку, що початкову школу з нами пройшли.
За мудрість, за терпіння ваші, що з класу в клас продовжували йшли. А далі нас чекає середня ланка, таке ж цікаве та й корисне навчання.
Ми віримо, що виправити зможемо ваші надії про успішне та радісне життя.
Знаєш, тато, я йду у п'ятий клас та обіцяю, що покажу там справжній клас.
Знаєш, мамо, на уроках буду уважно слухати, а вдома домашку сумлінно робити.
Знаєш, бабусю, я ніколи тебе не підведу, у щоденнику гарні оцінки принесу.
Знаєш, дідусю, буду твої поради пам'ятати і на уроках буду активно відповідати.
Дякуємо, рідненькі, за вашу підтримку, за мудрі поради та й вчинки.
Де мама, там любов і ніжна ласка, де тато, там добро і майбуття. І ви даруєте мені справжню казку, з якої буде світ не життя. Люби зелені дороги, барвінком зазоріли всі поля. Я всім тата мамі допомога, і дуже віддано люблю вас я. Мама, матусю, ти найкраща єдина, і таточку, ти найдорожчий на землі. Я дякую Богу, що міцна родина, що стільки щастя ви даруєте мені. Мама, матусю, ти найкраща і єдина, і таточку, ти найдорожчий на землі. Дякую Богу, що міцна родина, що стільки щастя ви даруєте мені. Безсонні ночі провела матуся, щасливу долю дітям берегла. Я завжди поруч, я до вас горнуся, у вашої любові два крила.
Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, і таточку, ти найдорожчий на землі. Дякую Богу, що міцна родина, що ти щастя ви даруєте мені. Мамо, матусю, ти найкраща і єдина, і таточку, ти найдорожчий на землі. Я дякую Богу, що міцна родина, що ти щастя ви даруєте мені.
Ми обіцяємо досягти бажаного навчання, щоб ви пишалися, що ви наші батьки.
Найрідніші, найкращі батьки, які не досипали ночами, поки діти були зовсім маленькими.
Активно допомагали протягом всього навчання в початковій школі. Вам слово.
Як швидко 4 роки промайнули, сьогодні наші діти вже випускники. Початкова школа їх проводжає, а середня ланка гостинно зустрічає. А пам'ятаєте, як у школу прийшли? Дітей у перший клас привели, таких маленьких, радісних дітлахів, а зараз бачимо щасливих випускників. Ви так швидко почали зростати, що нам за вами треба поспішати. Ви – наша гордість і надія, і ваше безмежне майбуття – це наша заповітна мрія.
Вже зовсім скоро Збройні сили України звільнять ці території. Над кожним населеним пунктом знову будуть майоріти Синьо-жовтий прапор. А ми будемо святкувати нашу перемогу. А зараз ми віримо в ЗСУ, молимося за кожного захисника та щиро бажаємо, нехай закінчиться війна.
Поки наші захисники активно захищають нашу батьківщину на полі бою, наше завдання – вірити у перемогу та підтримувати патріотичний дух.
Держави, бо ціною моєї незалежності слави.
Воїни ЗСУ на полі бою Україну захищають, своєю силою та мужністю нас сонцем оберігають.
Хай буде мир в Україні, тоді комфортно навчатися буде кожній дитині.
Ми в Україні зростаємо, ми патріоти і всім пишаємося.
Україна понад усе лунає повсюди, бо ми з батьківщини не поїдем нікуди.
Будемо разом неньку прославляти та на перемогу ЗСУ чекати.
Лунає музика, чути перші акорди танцю.
А ми оплесками зустрічаємо випускників у танець.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, морі свіжий ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, кожна сила неповинна, ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, тільки мати золота сина, разом є сила, Україна понад усе.
Вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знов нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків, перемоги, ти мова моя солов'їна, бо земля Нехай ваші мрії обов'язково здійсняться, а ваші досягнення невпинно множаться.
Бажаємо щастя на кожній стежині, вірних друзів, злагоди в родині, миру й перемоги нашій батьківщині, щоб повсюди лунала слава Україні!
Нехай щастить вам, випускники початкової школи 2024 року. Нехай здійсняться усі ваші мрії у мирній Україні. Слава Україні! Героям!
Шановні гості, дорогі батьки, ми дуже дякуємо вам за увагу. На цьому наше свято закінчилося.
Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.